Що важливо при виборі змішувача? Ну, звісно ж, це дизайн, матеріали, технології та інші важливі нюанси, які спрощують догляд і користування. Чому змішувачі KOER такі круті? Бо саме наші технології роблять користування приємним, зручним та без зайвих витрат на сантехніків. Змішувачі для умивальників KOER серії 007 виготовлені з латуні, що гарантує йому довгий термін служби. Латунь з високим вмістом міді 70% робить змішувач стійким до якості води, тиску в системі та до екстремальних температур. Наша задача – зробити саме ваш побут максимально легким. Тому змішувачі KOER KB-10007-01 мають подвійне нікелеве-хромове покриття. Потовщений шар нікелю і хрому створюють потужний захист від впливу часу та впливу води, а також полегшують догляд. М'яка ганчірка і хвилина часу – увесь необхідний арсенал для підтримки його у ідеальному вигляді. Не потрібно агресивної хімії та зусиль. Через рік чи навіть через 5 років змішувач має вигляд, ніби його тільки що поставили. Це не магія, це якісне нікелеве хромове покриття та турбота про споживача. Преміальний німецький аератор Neopril Cascade SLC найкращий з лінійки Neopril. Виготовлений зі справжнього силикону. Це є секрет ідеального потоку, відсутності бризок, економії води та часу на догляд. Завдяки йому ви зекономите до 45% води. Іспанський картридж Седар робить змішувач плавним у роботі і забезпечує високу пропускну здатність. Він пропрацює до 30 років. Преміальні шланги Тукай забезпечують гнучкість та довговічність. В цій серії ви знайдете абсолютно будь-який змішувач для ваших потреб. Для накладної раковини високий змішувач чи вбудований зі стіни змішувач для гігієнічного душу чи для біде. На вибор змішувач для ванни з коротким та довгими поворотними виривами, душові системи із поворотними виривами як наружного, так і прихованого монтажу. І, до речі, ця серія доступна у чотирьох кольорах: хром, білий хром, графіт і чорний. А який колір оберете саме ви?